Вікторія, і ви завітали на мій в'язальний канал. І я рада вас тут вітати. Дівчатка, дякую всім, хто переживав і запитував, де я пропала. Я, мої хороші, ніде не пропадала. Просто фізично <laughs> не могла знімати відео і е, трошечки, звичайно, я щось в'язала. В сьогоднішньому відео хочу вам показати мої невеличкі покупочки і які в мене є процеси наразі на спицях. А, звичайно, ні, дівчатка, хотіла вже вас обдурити. У мене є одна готова робота, я сьогодні до вас прийшла з нею. Ну, покажу вам це морозиво, ріжок. Не знаю, от вам схоже це на ріжок? <laughs> Мені щось не дуже воно схоже. Ніби ось це полуничка, а не, знаєте, соус, який потік. Мабуть, його потрібно було в'язати якось більш нерівномірно, щоб це було більше схоже. Ну, якось так. Це мені старша донька сказала, що їй треба якийсь, якусь підвіску на сумочку. Я кажу, ну давай щось таке, знаєш, таке щось літнє, якийсь там ріжок морозива чи щось таке. Ну, <laughs> зв'язала, не знаю, вона завтра їде, нехай оцінить, нехай дивиться, чи буде його забирати, чи їй сподобається. Ось така маленька, мила річ. Я також дуже люблю різні такі підвісочки на сумочки. Зазвичай в мене це сердечка, але думаю, влітку можна там якийсь кавунчик зв'язати, морозиво, що ще, якийсь пончик такий <laughs> в глазурі, ну, щось таке цікаве, я думаю, авокадики. Так що у нас буде за все відео ось така, <laughs> ось така серйозна готова робота гачком. Ну, нехай буде. Отже, дівчатка, які в мене були покупки? Покупочка була пряжі, взяла п'ять моточків, ось таку Газал Гіза. Це мерсеризована, сто відсотків мерсеризований котон, колір двадцять чотири п'ятдесят, і тут в п'ятдесяти грамах сто двадцять п'ять метрів. Дівчатка, чому я її взяла? Ще не в'язала з такої пряжі, але дуже-дуже приємна по відчуттях. Гладенька, мені подобається такий ефект. Зв'язала, бачите, трошечки на спицях три з половиною пров'язала. А що нам рекомендують? два з половиною — три з половиною міліметра спиці. Добре. І ось я такий, не то що зразочок, знаєте, трошечки зробила такий пров'яз на три з половиною, і він мені, знаєте, подобається. Тому що він такий м- Повітряний, повітряний. <laughs> На літо саме те, саме те, що треба. Мені хочеться зв'язати футболочку. Я побачила один виріб, це не в'язаний виріб, просто дивилася YouTube, і там якась реклама була. Дівчатка, якщо я знайду фото, я для себе запам'ятала, але якщо я знайду фото, то я вам вставлю, якщо не знайду, то вже в наступних відео десь побачите. І от я побачила таку цікаву річ, таку футболочку, але вона без рукавів. І, ну, я так загорілася, <laughs> мені так захотілося, і саме в білому кольорі. І тому придбала цю пряжу. Дівчатка, я трошки відволіклася, вже й не пам'ятаю, що вам розповідала. Ну, загалом буде футболочка, подивимося, що буде. Бо хочеться, щоб були літні речі. В мене вони такі всі більш такого пляжного, дачного характеру, а мені хочеться якусь таку річ, щоб можна було одягнути і в місто. Так що щось таке в мене буде в планах на літо. Це не в найближчих планах, не знаю взагалі, коли за цей процес я зможу взятися, коли в мене буде змога, але ну, таке щось у мене буде. Ну і, дівчатка, я ж не могла пройти повз, Candy Yarn була розпродажа, і я купила собі ось такі блокатори. Зараз ми з вами, дівчатка, подивимося, зараз я вам розповім. Це блокатори тридцять вісім тридцять дев'ять, тридцять шість тридцять сім, так, сорок сорок один, сорок чотири сорок п'ять, сорок шість сорок сім. Великі розміри я взяла. Ви знаєте, що я в'яжу шкарпетки для зе ес у. Мені потрібні такі розміри сорок два сорок три. Дівчатка, так, ви вже побачили і ви зрозуміли, що тут лише по одному блокатору одного розміру. Чому так? Чому так? Все дуже просто. Як я не намагалася в'язати по дві шкарпетки одночасно і знімала для вас відео, але все-таки цей метод особисто для мене ніяк, ну, ніяк не підходить, ніяк не заходить. Чомусь дуже темно, у нас зараз дощик пішов. Ніяк, ну, <laughs> не підходить мені цей метод і все. Я розумію, що я завжди в'яжу одну шкарпетку, вона лежить, чекає іншу шкарпетку. І я вирішила, ще така скидка була, щось там п'ятдесят п'ять гривень, здається, один блокатор.
Ну, тобто я взяла всіх по одному моїх потрібних розмірів. Уже я на них сушила шкарпетки, то вже буде у відео з готовими роботами. О, мені все сподобалося, все добре. Єдине, що коли дуже великі розміри, ну, я сушила, дівчатка, шкарпетки із вівчарі, я не сушила іще із шкарпеткової пряжі. Це ще треба посушити шкарпеткової, зрозуміти, на великих розмірах мені ось тут, здається, щось повинно бути ширше. Ну, але поки що блокатори не буду нікуди, ні в які сторони гнути, бо, я ж кажу, це ще всього лиш були вівчарі. Ви знаєте, що ця пряжа не шкарпеткова, не має еластану, і треба спробувати на тій пряжі, яка предназначена для шкарпеток. Так що ось так, ну, взагалі, дівчатка, я ж так і в'яжу. Зв'язала одну шкарпетку, я можу її випрати спокійно і в'язати, поки вона сохне, в'язати іншу. Так що для мене ніякої проблеми немає, що <laughs> я взяла ось так от по одному блокатору. Не знаю, мені нормально, дівчатка, я не знаю, можливо, хтось скаже, ну, це взагалі економістка, слухайте, не економила. Кажіть, думайте, як, ну, кожен судить сам по собі. Я порахувала те, що так, мені потрібні різні розміри, бо я в'яжу для зе ес у жіночі, чоловічі розміри мені потрібні всі. Я намагаюся в'язати, щоб в мене всі-всі-всі були різні розміри. І по блокатору навіть дуже зручно мені буде приміряти, дивіться, <laughs> настільки вони всі різні. Тому я вирішила для себе ось так. Так що для мене це дуже така потрібна була покупка, важлива, вагома, і, <laughs> і я дуже задоволена, дівчатка. Я вже користувалася і буду користуватися. Дуже зручно, що ось ось так от ці гачки є. Зараз вони в мене поки, от я на гачку сушити зручно, і от поки я не користуюся, оці всі блокатори, в мене висять зараз стійка, знаєте, такі залізні стійки для одягу. І вони так всі зручненько висять собі на стійці, ніде не падають, ніде їх там не розсипаються, нічого. Якщо дуже такі ці блокатори зручні. Після тих дерев'яних роз'ємних, які я вже змотала в одному розмірі скотчем, то це, дівчатка, для мене була просто <laughs> знахідка, і я задоволена, що вже, ну, нарешті, я їх придбала, тому що настільки я вже в'яжу шкарпетки, то вже давно можна було і придбати. Так що ось такі от невеличкі <laughs> в'язальні покупочки в мене сталися. Тепер, друзі, хочу вам трошечки показати своїх процесів. Просуваються вони в мене не дуже, так, знаєте, активно, продуктивно. <laughs> Ну, Як можу, так і просуваю, тож давайте подивимося, що в мене наразі на спицях. Поки що на гачку немає нічого, тому що хочу дов'язати якийсь процес на спицях і потім хочу завести собі один процес на гачку із рафії. Отже, давайте по черзі. Почнемо із плечових виробів. Так. Що в мене тут в'яжеться? Дівчатка, в мене в тому році я купувала, чомусь я думала, що три моточки, мабуть, два моточки джинсу, ось такого яскравого кольору. І збиралася я з нього в'язати, та я навіть і майже половину зв'язала, ну, судячи з моточку. В'язала я таку в минулому році трендова була сітка, дуже укорочена, з рукавами, вже не пам'ятаю, як вона називається, своїй старшій доньці, але потім щось, щось ми передумали, щось нам стало це не актуально, і цей процес собі лежав. І в цьому році я <clears throat> вирішила боротися з недов'язами потроху і е- діставати їх, чи дов'язувати, чи розпускати, чи перев'язувати. І ось дістала цей процес, розпустила. А, так, знайшла лише два моточка, мабуть, в мене їх лише два було. І ось це вже другий моточок, мабуть, тут половинка, або може і менше, чи більше. Ну, не знаю, дівчатка, ну, можливо, половинка моточку, і тому, звичайно, що на плечовий виріб у мене не вистачить, і я буду додавати сюди спочатку смужками, а може далі піде вниз уже білий колір, це в мене бавовна. В минулому році в'язала з цього кольору, з цього білого, з цих ниточок топ Бохо. ем ка у мене є на каналі у вкладці спонсорство. Доступний для спонсорів мого каналу. Якщо цікаво, переходьте, дивіться. Взагалі, дівчатка, до кінця цього року в мене в спонсорстві лише один рівень, який коштує сімдесят гривень на місяць, і там доступні всі ем ка, які я туди додаю, тобто я не розділила майстер-класи на рівні. Це мій такий бонус і подарунок моїм спонсорам до кінця цього року, а далі вже, звичайно, я буду виставляти майстер-класи по рівням. Звичайно, що ви можете будь-який час стати спонсором мого каналу, підписатися, ну і, звичайно, відписатися, це ваше право. Ну, йдемо далі. Отже, я буду точно міксувати з таким білим кольором. Вже навіть подумала, можливо, треба було білим розпочати, але ви знаєте, я так В мене на вихідних був час пов'язати, і я ось дістала ці два моточки, розпустила ту сітку і, не знаю, щось якось інтуїтивно розпочала. На моєму каналі ви не бачили ще конструкції реглан-погон. Лише одного разу я показувала дитячу кофтинку на гудзиках, <clears throat> в'язала Марусі. Ще до війни я проходила курс по реглану погону. І якось, не знаю, потім чомусь <laughs> не дуже його і використовувала, ці знання. Кофтинку зв'язала відразу, відразу вона вдалася, відразу все було так, як, <laughs> як я й навчалася всьому. Курс рекомендувати не буду, тому що це був не українських майстринь. І я вирішила, думаю, а чому б не зв'язати мені щось з регланом погоном, по-перше, а потім я ще подумала, в мене з літніх речей дуже багато різних маєчок, але немає футболок взагалі. І от у нас весна така ця прохолодна видалася, хоча спочатку вона була досить спекотною. І зараз вже майже скоро літо, ну не дуже, не дуже в нас багато сонячних днів. І майку я, майки я б ще не носила, зараз якісь футболочки мені потрібні. І тому я вирішила, чому б не пов'язати футболки. Ну, дівчатка, я тут вирішила, що в мене будуть відкриті руки, відкриті плечі, тому що я ж подумала, що в мене ж дуже мало пряжі. І не буду я нічого тут, просто тут буде йти обробка. Реглан погон я оформила ось таким ось чином. Отак от, щось мені захотілося, знаєте, такого якогось спортивного стилю. Тим паче я розуміла, що в мене будуть іти далі смужки. І тому хотілося мені тут попереду візерунок вести, але я зрозуміла, що ні, це треба щось мені таке більш спортивне, <laughs> під шорти буде. Ось тут такі от смужки, і також я оформлювала тут підрізи, і ось тут отак от зробила. Ну, якийсь такий от елемент цікавий, нехай трошки буде. І тому я вирішила, що обробку по проймах і по горловинці я також зроблю резиночкою два на два. Що, дівчатка, ще хочу сказати? В цьому реглан погоні я вирішила зробити прибавки. Як ми знаємо, в погоні прибавки робляться і в лицьовому, і в виворітньому рядах. Я ж вирішила зробити виворітні ряди, я просто пров'язувала, а в лицьових робила прибавка, лицьова прибавка. Тобто по дві прибавки відразу робила з однієї сторони погону і з іншої.
Ну, звичайно, що полотно не випране, не розпарене, все ще таке не дуже має гарний вигляд. Єдине, дівчатка, що мені не подобається, це ось ця петля, це остання розворотна петля, яка була. І вона, я вирішила спробувати новий для мене спосіб, яким я ще не користувалася. У автора це виглядало непогано, але там і інша пряжа була. У мене ж це напівбавовна, і самі розумієте, що всі огріхи тут дуже добре видно. Я зараз на камеру бачу стільки тут рядності. В житті я цього не бачила. І по спинці я вив'язала першу спинку. По спинці, ну, не знаю, тут знову ж таки видно, в житті якось не дуже і видно цю рядність. Щось, не знаю. <laughs> Напівбавовна вона не пробачає помилок, тому треба дуже-дуже старанно в'язати поворотні ряди. Що, що відбувається? Так, прибрала, дівчатка, я квіти з камери, бо щось мій фокус не знав, куди йому дітися. Я не помічала, я ж не дивилася відразу в камеру. Я вибачаюся, можливо, там відразу таке творилося. Хочеться якось іноді прикрасити кадр, щось там в ньому поставити, але ви бачите, що відбувається. Щось таке. Так, розворотну петлю, коли буду робити обробку, можливо, не знаю, якось це все виправлю. Ну, мені той спосіб не сподобався. Мабуть, треба було робити так, як я вмію, та і все. Отже, ось так от буду в'язати далі вниз. Ну, до речі, дівчатка, досить швидко все в'яжеться. Мені реглан якось навіть швидше і легше вив'язувати, ніж звичайний реглан. Не знаю. Ну, я думаю, вже тут час мені додавати білі якісь смужки. Хотіла, знаєте, коли додаватиму білі смужки, то додавати в них візерунок, але я думаю, ну, за рахунок ось того, що в мене отакі от тут декоративні лінії, це буде щось трошки, ну, не воно, <laughs> не буду я додавати, буде проста така базова, звичайна футболочка. І така обробочка буде, нічого такого. Не знаю, нічого, дівчатка, не знімала, це процес був такий спонтанно розпочатий. І взагалі не знаю, чи є сенс знімати, чи буде актуально, напишіть. І я... Це не останній мій виріб регланом погоном, тож щось придумаємо. Так, що в мене далі на спицях?
Дівчатка, якщо чесно, то я не пам'ятаю, чи я показувала на ютубі цей процес. Я вам доставлю фото, який джемпер я хочу. До речі, оце все можна розрізати, але це ж також напівбавовна, тому я не хочу, не знаю, мені такі ефекти подобаються. Ось тут це полотно було розпарене, <laughs> далі все стягнуте, тому що, ну, тому що далі я в'язала і ніхто нічого не розпарював. Це пряжа Alize, не взяла за етикеткою Cotton Gold, і спиці використовую три з половиною. Робила опитування в інстаграмі, то дівчатка мені написали, що, звичайно, що б хотіли б такий майстер-клас на таку рванину, яка йтиме і по рукавах, і м, яка йтиме, ну це вже за бажанням, кому хочеться укорочений джемпер, кому може й довший. Це буде вшивний виріб, тому над цим працюю, але, знаєте, так дуже мало. Ну, коли, коли є час, трошечки його просуваю, так що ще ось такий процес у мене трохи, <laughs> трохи якось в'яжеться. Ну і, звичайно ж, куди я без шкарпеток. І я тут застряла на одній шкарпетці, бо хочу відзняти майстер-клас на горизонтальний клин підйому. На одній шкарпетці зв'язала, а на другій так і відклала, то, ну, бо часу немає. І щось я, дівчата, вичудила. Я, я зв'язала дуже коротку шкарпетку. Я не знаю, як так вийшло. Це, звичайно, мисок піде в розпуск, і я буду дов'язувати. Вони вже, бідні, тут так пожмакалися. Давайте я одягну на блокатор, щоб хоч трошки видно було щось. Ну, ось, дівчатка, це блокатор сорок два сорок три, але мені треба на більший розмір, тому розпуск буде й дов'язування. Ну і тут таке все стягнуте. Вже, мабуть, коли виперу ці шкарпетки і нормально все заблокую, розправляться петлі, тоді вже вам повністю розповім про цей клин підйому. Ось іде він з цієї сторони. А, він дуже... Чи цей навіть за великий блокатор одягла? Зараз я зміню. Не люблю, дівчат, показувати невипрані шкарпетки, це виглядає <laughs> просто жахливо. А, він дуже зручний, цей клин підйому, тим, що тільки як на цій шкарпетці показати, коли нічого не видно, тим, що він має, він більш анатомічний, коли ми його вив'язуємо, то ось ця стопа, вона більш тут отак от вигнута шкарпетка. Як виперу, стане все на місце, тоді вам покажу, бо щось не воно, <laughs> не воно, дівчатка. Ну, Поки що ще працюю над цими шкарпетками, потім пізніше вже роздивимося їх у всій красі, а взагалі шкарпетки показувати в процесі, ну, таке не дуже естетичне задоволення. Ну і, звичайно, дівчатка, куди ж я без шкарпеток для зе ес у? Це просто буду не я, <laughs> якщо я їх буду не в'язати. І от знову <clears throat> ще одна пара в мене розпочалася. Дівчатка, це із пряжі вівчарі. Посилочку я вам показувала у влозі, шкарпетковий влог у мене там останній був. І після нього там такі були такі малі перегляди, що в мене <laughs> відпала охота взагалі щось знімати. Який сенс взагалі, не знаю. Це трошки зараз взяла себе в руки і вирішила, що познімаю, поділюся, над чим працюю, що наразі в мене в'яжеться. Ось така от шкарпетка. Мені, до речі, подобається, як ця взимку я вже робила для себе такий експеримент. З вівчарі починала жакард, жакардову шкарпетку, взагалі вона мені не сподобалася. А тут, не знаю, чи це поєднання кольорів так діє, чи... Чітко, я не знаю. Мені дуже подобається, дуже все добре. В'яжу, до речі, дівчаточка, як просто з протяжками. І просто отак от. Дві ниточки на палець і в'яжу. Чому так? Тому що купила ось такий наперсток, колись вам показувала, ніякий він мені, не знаю, мені він якийсь незручний. До цього в мене був залізний, також незручний. І тут в посилочці, знаєте, коли в Candy Yarn замовляєш посилку, і там вам ще пропонують якісь акційні набори. І вони там кажуть, на цьому тижні такий акційний набор, і там просто там тра-та-та-та-та-та-та, і я чую слово лічильник. А думаю, ну нехай, нехай кладіть цей набір, <laughs> раз там є слово лічильник. Приходить мені лічильник, ну, звичайно, я чомусь подумала, що це буде електронний, ну, звичайно, ні. Десь лежить той лічильник, я не знаю, як, як він називається, такий він механічний, там треба зупинятися, перекручувати цифри. Ну, я таким не користуюся, це дуже незручно, це ж займає час, дівчата. <laughs> Він і так настільки дорогоцінний, що я його втрачати не збираюся на якийсь лічильник. І лежало ось там таке от Кільце, не знаю, називається павич. Дівчатам в інстаграмі показала, вони сказали, що це для жакарду, точно я пішла. Там в Candy Yarn вони є. Як я, дівчатка, крутила, верті, ну, також воно таке пластикове, не знаю, можливо, воно і зламається швидко. Ну і, звичайно ж, це побудило мене взяти і в'язати жакардові шкарпетки. Ви ж розумієте, що думаю, ух ти, це ж а, треба використати, спробувати, ну, цікаво ж, я ще таким не користувалася і думаю, зараз розпочну. До речі, мені дуже подобається цей візерунок, я в'яжу і милуюся поєднанням кольорів і візерунку. Він настільки легкий, мабуть, коли вже виперу, шкарпетки матимуть гарний вигляд, то я вже е, намалюю вам схемку і закріплю десь чи в спільноті, чи в шорцах. Е, закріплю, щоб ви також скористалися схемкою такого от гарного, я не знаю, якийсь такий королівський жакард. <laughs> Не знаю, дівчатка, мені дуже подобається. До речі, в мене ж цієї пряжі не дуже багато, і я забула зважити її перед тим, як почала в'язати. Тому я вирішила, що лише погомілок от буде жакардом. Далі коричнева п'ятка і мисок, і ось такий сіренький буде, буде сама шкарпетка. Ну, якось так, хоча б погомілок у мене буде. Тут резиночка в мене п'ятдесят дві петлі, тоді для жакарду мені п'ятдесят чотири петлі треба, я додала дві петлі, і спиці три з половиною. Ну, отже, повернемося до цього павича, дівчатка, як я не крутила, як я ці ниточки закручувала, там, я не знаю, крутила, вертіла, потім дивлюся там в цьому на сторіночці Інстаграм, в Candy Yarn. Ви розумієте, що таке от, ем, оці швидкі відео? Вони показують, одягли, якось там нитки кинули, в'яжуть. Не знаю, я таки не, роз... не зрозуміла, яку куди нитку, що як закручувати, вертіла, крутила, позакручувала як могла. Мені воно незручне. Я писала в Інстаграм, ну ось так можна, що мені незручне таке кільце, мені не сподобалось. Я хотіла і сюди ниточку всередину протягти. То мені також інші дівчата понаписували, що вони також пробували, їм воно <laughs> теж не зайшло. Не знаю, може комусь заходить, дівчата, розкажіть, як ви ним користуєтеся, чи зніміть відео десь. Мені буде дуже цікаво подивитися. А, можливо, я неправильно щось роблю. Можливо, це така доволі класна штучка, а я не знаю, що з нею робити. Ну, виглядає гарно. Ну, нехай буде, може, <laughs> колись зрозумію, що з цим робити. Так що ось такі от в мене процеси, над чим я працюю зараз, чим живу. Мабуть, Пізніше зніму для вас відео, що в мене трошки яких готових робіт є, бо ще в нас такі похмурі дні, треба випрати, підготувати, зробити якісь фото, щоб готові роботи знімати. І, ну, вже якось, якось так. Дівчатка, надіюсь, ви додивилися це відео до кінця. <laughs> Надіюсь, воно вам сподобалось, було цікаво. Не губіть мене, я ніде не пропадаю, просто літо, робота, <laughs> часу мало. Так що до нових зустрічей, мої хороші, бережіть себе, своїх рідних, не забудьте їх обіймати і говорити, як ви їх любите. До нових зустрічей, пока-пока!